Є в мене пара друзів, з якими ми дружимо з самого дитинства. Це Святослав і Василь. Познайомилися ми, коли нам було ще років по п'ятнадцять-шістнадцять. І ось уже двадцять років триває наша дружба. Василь був старший за нас років на три, йому тоді було вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Зустрічаємося ми не так вже й часто, особливо втрьох одночасно, але і зв'язку не втрачаємо. І ось нещодавно вийшло, що зібралися ми втрьох за одним столом, згадували дитинство, пустощі наші і всякі смішні випадки. Але є в історії нашої дружби один випадок, який Василь згадувати дуже не любить, і ми намагаємося теж про нього не згадувати, хоча навіть за двадцять років відповідей на цю подію так і не знайшли, а скоріше навпаки, запитань у нас побільшало. Було це на зорі нашої дружби. Ми, молоді хлопці, сімнадцять-двадцять років, любимо вечорами збиратися, сидіти, балакати, грати у що-небудь. Часто залишалося ночувати одне в одного. У батьків Святослава була квартира, у якій нещодавно оселилися квартиранти. Вона належала його дідусеві з бабусею. Потім, коли вони померли, квартира пустувала, і його батьки вирішили її здавати. І ось того вечора я пам'ятаю, що Святослав сказав, що квартиранти несподівано з'їхали, а нові не оселилися поки що. Мовляв, підемо там посидимо, візьмемо алкоголь, поїсти, він принесе монополію і будемо грати. Ну, ми, ясна річ, цю пропозицію підтримали. А ось тепер невеликий відступ, щоб описати квартиру, бо ця деталь має значення. Там дві кімнати, спальня і вітальня, кухня і один суцільний довгий балкон, який від кухні через одну кімнату, спальню, і в другій вітальні закінчується. На балкон двоє дверей, одні з кухні, іншої з другої кімнати. І ось просиділи ми приблизно до третьої години ночі, пограли в монополію, посміялися з того, хто програв, і потім вже вирішили лягати спати. Я та Святослав пішли спати до спальні, тобто в середню кімнату, що між кухнею і вітальнею. Там було ліжко і крісло-розкладачка, а Василь ліг у вітальні на дивані, сам. Там диван стоїть буквально перед балконними дверима. Коли лежиш головою до вхідних дверей, то ноги спрямовані на балкон.
І ось ми розійшлися. Ще декілька хвилин ми сміялися, підколюючи один одного, і потім вже заснули. Прокинувся я від того, що мій друг Святослав мене штовхав у бік. Я сонний хотів вилаяти його, але побачив, що він зі стривоженим обличчям нахилився і прикладає палець до губ, показуючи мені, щоб я мовчав. Я сів на розкладачці і запитально подивився на нього. За вікном в той момент уже майже світало, але у квартирі було ще досить темно. Я так зрозумів, що тоді було годин п'ять, половина шостої ранку. Святослав нахилився до мене і прошепотів мені: «Тихо сиди і слухай». Я завмер і почав слухатися. Спочатку я взагалі нічого не почув, а потім раптом почув голос Василя в іншій кімнаті. Він щось говорив, але що саме розібрати було неможливо. Я тихо сказав Святославу: «Ну, розмовляє він уві сні, що тут такого?» Святослав зробив знак рукою, мовляв, почекай. Та ні, ти послухай спочатку. Ми стали вслухатися. Розібрати, що говорив Василь, було неможливо, але за його інтонацією було зрозуміло, що він звертається до когось і щось запитує. Спочатку досить сонним голосом, потім у його голосі почали з'являтися нотки роздратування, і за кілька секунд ми чуємо, як він встає і робить кілька кроків, продовжуючи щось питати. Він що, лунатик? Тихо запитав я і подивився на Святослава. Не знаю, але мені не по собі, відповів він. Знаєш що, я чув, що лунатиків будити не можна, прошепотів я. Ходімо, просто подивимося, що він там робить. Ми встали і тихенько підійшли до дверей вітальні, і так само тихо увійшли. Василь стояв перед входом на балкон, за два кроки перед закритими фіранками, і роздратовано запитував: «Ну що докопався, що там?» Чесно сказати, на лунатика він схожий не був, бо голос був явно не сонний, і рухи рукою, на кшталт обурення, зовсім не схожі були на сновидницькі. І тут він зробив крок до фіранки і простягнув руку, щоб відчинити її. І що найдивніше, ми помітили там якийсь рух, ніби там хтось стояв і теж потягнувся до його руки. «Василь, ти чого?» – сказали ми зі Святославом майже одночасно. Василь обернувся і раптом сіпнувся в бік фіранки, ніби його потягнули за витягнуту руку. Він скрикнув, висмикнув руку, яка вже була наполовину там, і відстрибнув убік. З очманілими очима він дивився то на нас, то на балконні двері за фіранкою. Святослав класнув вимикачем і увімкнув світло. Василь стояв білий посеред кімнати і нібито нічого не розумів. Ми взяли його, відвели на кухню.
Святослав поставив чайник, а Василь сидів і мовчав. Ми й самі не зовсім розуміли, що саме сталося, і чи сталося взагалі що-небудь. Хвилин через десять ми налили чай, нарешті таки попросили Василя розповісти, що це взагалі з ним таке було. Він уже почав приходити до тями і почав розповідати. Ну, пішли ми всі спати. Я ліг на дивані ногами до балкона і майже відразу заснув. Раптом крізь сон я чую, як хтось мене кличе на ім'я. Василь, Василь. Але знаєте, так тихо, але чітко, і голос ніби когось із вас, а ніби й ні. Я сонний не розумію, що взагалі коїться. Підняв голову, подивився на двері. Нікого в кімнаті немає. Прислухався. Може, з іншої кімнати кличете? Та ні. І раптом знову чую, що на балконі хтось наполегливо мене кличе. Василь, Василь. І я розумію, що це з балкона кличуть мене. Подивився, двері прочинені на балкон трохи, але з-за фіранки не виходити. Ну, я починаю питати, типу, ну що там, що у вас сталося? А у відповідь знову кличуть. І знаєте, кличуть мене ще таким тоном, на кшталт, ну іди сюди, то врешті-решт, тебе ж кличу. І я, не встаючи, бурчу, мовляв, що вам треба від мене, що там у вас сталося на балконі? А у відповідь знову тільки кличуть на ім'я, і так чітко, наполегливо, але без агресії, і голос такий, наче чийсь із вас, хоча й не схожий начебто. Ну я встаю, підходжу до фіранки, кажу вже роздратовано зовсім, та ви що там з глузду з'їхали, що там у вас таке? Далі я простягаю руку, щоб відкинути фіранку, і в цей час чую ваші голоси позаду мене. Ви запитуєте так голосно, Василь, ти що? Я обертаюся до вас, а рука все ще продовжує тягнутися на автоматі до фіранки, і в цю мить, коли пальці тільки торкаються фіранки, хтось різко хапає мене за зап'ястя і сильно смикає за руку, намагаючись затягнути, і відчуваю я, що це не людська рука, така тонка, жилава, з грубою шкірою і шерстю, і я відстрибую вбік, висмикую руку, і тут вже ви світло вмикаєте. Ми сидимо на кухні і кілька хвилин перетравлюємо, що ми бачили, і те, що розповів Василь. І я кажу, ну на вулиці вже розвиднілося, тоді, може, підемо подивимося, що там. Можливо, це тобі здалося. Ну, двері там прочинилися протяг, а голоси наші почув у півсні, і здалося тобі, що схопили. Але він мені відповідає, та не може бути там протяг від прочинених дверей. Ми ці двері вже років три як утеплили і забили, та вони навіть не відчиняються. На балкон тільки звідси з кухні можна зайти. А в тому кінці балкона комору зробили, закрили, з кімнати туди входу просто немає. Ми не стали нічого перевіряти.
Просто мовчки зібралися по-швидкому і пішли звідти. Потім туди стали заселятися квартиранти, але на довгостроковій основі так ніхто й не залишався. Зрештою, батьки Василя замучили шукати постійно, кому здати квартиру, і вирішили її продати. Так ніколи більше ми в ній не побували. Ну ось така історія трапилася. Що це було, я досі не знаю.